Всім привіт! З вами Люк 23. І сьогодні я буду записувати відео про туторіал, як політати на лошадці. Але це, ну, це в Dead Rails, але вам треба взяти клас ось ковбоя. Клас ковбоя вам потрібно взяти. Коротше, йдемо в катку, зараз покажу, як це. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Так, один. Ну, зараз 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну, коротше, зараз буде туторіал, як політати на лошадці. До речі, від мене є одна порада. Коли у вас клас ковбоя і ви можете, типу, заспавнити, ну, оцю лошадку, і вона утіче, а її важко буде догнати, то я рекомендую лучше зайти в хатинку і воля. Зараз зберу це все. Так, зараз будемо починати. А, все, воно вже так. Самий легкий спосіб — це запригнути на поїзд, ну, за сидіння. Потім вийти з нього і ось так, типу. Але нам потрібно ось так. Потім в нас вона затримується, і потім ще раз. Бачите, літає. Літає, о! Літає. Її легко контролювати, так що лучше з живою лошадью літайте, а то иначе вас, ну, типа, буде трішки ось. Коротше, ви поняли тепер? Ну, типа, надо на Escape нажимати, потім стріляти револьвером і опять на Escape, якщо це для компів, а так для телефонів це просто, типа, якось взяти лошадь і сидіти на ній одночасно, і ще плюс і стріляти, і потім типа, меню відкривати оце. То зараз я покажу тепер, як на вбившій лошаді літається. Зараз. Зараз доб'ємо її спочатку. Мінус. Фу, я лучше отсюда. Та що воно крові ллється? Не лийся, я не хочу. Так, і вам потрібно сісти знову ж таки так само.
Лучше так само, якщо ви біля потяга, то, ну, типу, біля потяга в базі ще сидите на початку, то я вам рекомендую лучше просто зараз. Типу, отак сісти, потім випригнути, потім отак зробити, і типу, і потім опять. І дивіться, воно це від камери именно залежить. Тобто, куди ви повертаєте, куди воно полетить. Ви можете, це неудобно, якщо що. І лучше з живою лошадью робіть, то, ну, щоб було класно, типу, щоб, ну, вам треба стріляти і одночасно, типу, щоб ось тут полосочка така була на лошади. Ось полосочка. Просто літаюся. То це дуже бистрий спосіб, особливо для проходження. Якщо у вас ще не пройшлося Pony Express, то пройдіть його за допомогою цього бага. Думаю, вам це відео сподобалося. Я буду більше туторіалів знімати і так і геймплеїв. <laughs> Може, і, до речі, і про Сталкер може бути, не знаю.